Уявіть звичайний вечір. Ви на дні народження у родичів або просто зайшли до сусіда за інструментом. Все йде нормально, поки хтось не згадує одне прізвище або інше. І все, повітря стає важким. Люди, які знають один одного тридцять років, починають кричати так, ніби вони на трибуні стадіону. Образи, звинувачення, згадки про те, хто де був у якому році. Ми повертаємось додому з головним болем і відчуттям порожнечі. А тепер подумайте, поки ви сперечалися до хрипоти, чи змінилося щось у житті тих людей, чиї імена ви вигукували? Чи стали вони від вашої сварки краще працювати? І чи зменшилися ваші рахунки за комуналку? Ні. Ви витратили нерви і зіпсували стосунки з близькою людиною. Вони ж не втратили нічого. Сьогодні ми поговоримо не про політиків. Ми поговоримо про нас, про те, чому ми перетворили підтримку лідерів на релігійний культ і як це заважає нам просто нормально жити. Додивіться до кінця, це не про зраду чи перемогу, це про те, як повернути собі контроль над власним життям і не дозволити медіакартинці розвалити вашу родину. Ми звикли ділити світ на чорне та біле. Це прошито в нас еволюційно. Щоб вижити, треба було знати, де своє плем'я, а де вороже. Але сьогодні цю особливість мозку використовують проти нас. От подивіться на коментарі у Фейсбуці. Якщо ви критикуєте одну дію влади, то ви автоматично стаєте агентом чи порохоботом. А якщо ви хвалите іншу дію, то ви зеленобот. Третього шляху ніби не існує. Це і є ознака сектантства. Коли людина перестає бачити помилки свого лідера і досягнення опонента. Давайте чесно, жоден політик не є святим. Це менеджер, якого ми найняли на роботу за наші ж податки. Ви ж не сваритесь з дружиною через те, що вам подобаються різні марки холодильників. А ви дивитесь, чи холодить він і скільки споживає енергії. В політиці ми чомусь забули про «холодить». Нам важливо, якого кольору наклейка на дверцях. Але ж чому ми так гостро реагуємо? Бо нам продають не результати, а емоції. Коли ви чуєте про найвеличнішого або про єдиного сивочолого гетьмана, це удар по емоціях. Політикам вигідно, щоб ми були в стані афекту. Бо людина в афекті не питає, а куди пішли кошти з бюджету моєї громади? Вона запитує, а ти за кого?
І зверніть увагу, як тільки виникає реальний корупційний скандал або незручне питання про економіку, в інфополе моментально вкидається чергова сварка про мову, про прапор чи особисту неприязнь лідерів. Ми витрачаємо енергію на захист людей, які захищені краще за всіх у цій країні. У них є охорона, імунітет та рахунки. А у вас є сусід, з яким ви вчора посварилися через політику. Але саме цей сусід, якщо, не дай Боже, трапиться біда, першим прийде на допомогу, а не політик з екрану. До речі, тут на Ютубі я змушений обходити гострі кути, щоб відео просто не видалили. Але якщо ви хочете розібратися в самій механіці, як саме працюють ці політичні технології зіштовхнення лобами, які бюджети за цим стоять і як виглядає реальна картина впливу в Україні без цензури, я підготував окремий, набагато жорсткіший розбір на Patreon. Там ми говоримо про речі, які не призначені для масового глядача, але необхідні тим, хто хоче бачити повну шахівницю, а не тільки одну фігуру. Посилання в описі. Це простір для тих, хто звик думати глибше за заголовки новин. Часто кажуть, а от подивіться на Америку, там теж демократи проти республіканців. Так, там теж є боротьба, але є одна суттєва різниця. У Швейцарії чи С Ш А система працює на рівні правил, а не облич. Якщо в кантоні Швейцарії хочуть побудувати нову дорогу, то люди йдуть на референдум і обговорюють ціну асфальту та маршрут. І їм байдуже, яку краватку носить голова кантону. Вони обговорюють своє. У нас же обговорення будівництва дороги перетворюється на з'ясування стосунків. А це зробив мій лідер, тому дорога класна. Проти «а це зробив твій, тому вона розвалиться через тиждень». Ми оцінюємо не асфальт, ми оцінюємо прізвище. Це шлях у нікуди. Правила мають бути вищі за людей. То як вийти з цього піке? Є простий механізм. Коли наступного разу ви відчуєте, що всередині закипає злість на співрозмовника, спробуйте метод сталевого аргумента. Замість того, щоб атакувати людину, ви запитайте, а яку саме проблему ти хочеш вирішити цим рішенням? Не чому ти за нього, а який результат ти очікуєш? Коли ми переходимо до цифр, термінів і конкретних змін, то магія сектантства зникає. І виявиться, що ви обидва хочете, щоб суди працювали чесно, а бізнес не кошмарили.
Спільний знаменник знайти легко, якщо шукати його в кишені та в безпеці, а не в партійних гаслах. Навчіться погоджуватися з опонентом у дрібницях. Так, тут він помилився, але ось це зроблено правильно. Це не зрада лідера, це ознака дорослої людини. Шановне товариство, політики приходять та йдуть. Хтось лишається в історії надовго, а хтось зникає за один термін. А ми залишаємось. Нам жити в одному під'їзді, працювати в одному цеху і стояти в одній черзі. Сектантство – це інструмент контролю над нами. Поки ми гриземося між собою, ми не контролюємо систему. Ми стаємо передбачуваними. Громадянин, який сліпо вірить, це ідеальний виборець, якому можна не звітувати. А доросле суспільство – це суспільство скептиків, де кожного лідера міряють не за кількістю патріотичних слів, а за якістю прийнятих рішень. Ми не маємо бути ворогами через те, що по-різному бачимо шлях до мети. Головне, щоб мета була спільною. Це і є наша сила, здатність об'єднуватися навколо ідеї, а не навколо ідола. Шановні українці, збережіть нерви, збережіть стосунки з близькими. Це єдине, що насправді належить вам. І, будь ласка, напишіть у коментарях одну річ, яка, на вашу думку, є важливою для країни незалежно від того, хто при владі. Тільки без прізвищ. Давайте спробуємо знайти той самий спільний знаменник. Підпишіться на канал, якщо цінуєте спокійну розмову без істерик. І поділіться цим відео з тими, з ким ви нещодавно сперечалися. Можливо, це стане першим кроком до нормальної дискусії. Дякую, що додивилися. Бережіть себе і здоровий глузд.